Це могло б бути красиве естетик відео, але оскільки я наловила плотви, то ми сьогодні будемо її солити. Друзі, доброго ранку. Зараз сьома ранку, якраз почало світати. Я приїхала сюди на водойму в четвертій тридцять, і тут уже половину місць було зайнято. Вже стояло штук дев'ять машин, і ну, там буквально кілька місць лишалося. Хто приїхав о п'ятій, вже лишилися з носом і розвернулись, поїхали додому. У нас ловиться плотва. Ловиться плотва гарна, велика, через те наплив людей ж просто шалений. Но ми з вами успіли <laughs> зайняти місце, і будемо ми сьогодні ловити плітку. Іду я через кущі на наше місце лову в надіжді зловити гарну велику рибу для тараньки, тому що тараньку в листопаді місяці ми ще з Павликом не сушили. Мене, чесно кажучи, сьогодні взагалі не мало тут бути, тому що я мала сьогодні виспатися. У нас з Павликом було два дні, ми ловили щук. Потім вчора я їздила туди-сюди, проїхала за день шістсот кілометрів і, чесно кажучи, дуже хотіла спати. Але в пів на четверту я встала, зібралася з думками, тому що пліточка ждать мене не буде. Значить, перше, що ми робимо, це замішуємо прикормку, тому що риби багато, людей багато, кожен приманює до себе як може. У мене сьогодні отака от холодна вода, чорна плітка. Ось, ловитимемо ми, в мене є такі всякі різні, там є і пуфіки, і пінотісто, і опариші, і червоний черв'як у мене є. Ось вона така чорного кольору, наша прикормка, тому що вода вже холодна і прикормка має бути темного кольору, щоб не лякати рибу. Всі вон кидають прикормку, бо без неї риба чогось клювати не хоче. Всі хочуть пожрати вкусненького, і риба теж. Поки в мене, ось в мене зараз закинутий опариш, поки в мене клюнула невеличка плітка, але першим підсів йорш. Вигляджу я сьогодні уставший, но, в принципі, для вас це, бачите, не в новинку, поэтому <laughs> колись нарешті я висплюся, але це буде після того, як я втамую свою жагу полову гарної плотви.
Одразу видно, що підійшла риба. Вона почала гуляти біля наших цих поплавків і їсти. Нас веде, і, напевно, це гарна риба. Да, да, друзі, да, у нас, у нас гарна, гарна риба. Ого. Оп. Дивіться. Вот вони. Ось вони, осінні пліточні такі батончики. Гарно. А, дивіться, клас. Отак от тільки прикормилася і зразу, зразу веде. Ловлю я сьогодні на довгі вудки. У мене ось з собою Armadale Basic Pole. І вона довжиною сім метрів. І ще одна вудочка у мене S-канал від Флагман та шістка. Але, чесно кажучи, я думаю про те, що треба мені вже і, і ще одну сімку, тому що на шістку поки ніхто не клює. Ну і бачу, що в дядьків в усіх довгі вудки. Ого! О! Дивіться, ще одна рибка. Прям поплавок просто пропав. Вішаю я три-чотири опариші, це вона вже обсмоктала їх. Але потім хочу попробувати ще оце на пуфіки половити і на пінотісто. Єсть. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ох. Подивіться, одна в одну. Я, звісно, бачу, що там дядечки ловлять і побільше розмір, але все одно це дуже гарний розмір. Такий прям чітко таранічний.
Друзі, напередодні Нового року хочу вам показати дуже цікаву новинку, яка з'явилась щойно в продажу в Україні. Це набір Deeper Chirp Plus три разом із сонячною панелью. Така пропозиція дуже вигідна, тому що вона всього лиш на десять доларів дорожча, ніж стандартний набір з таким ехолотом Deeper Chirp Plus три, яким ми, до речі, постійно користуємось, як з берега, так і з човна. Він нам допомагає на риболовлі. Також і будує три де підводні карти глибин. В комплекті сонячна панель, яку дуже просто використовувати, на ній є порт Type-C, в комплекті є перехідник з Type-C на ю ес бі. Вам достатньо взяти лише ваш дріт від зарядки і можна заряджати як ехолот, так і телефон та інші гаджети. Скористайтесь такою пропозицією, це буде чудовий подарунок як для себе, так і для ваших рідних, близьких, друзів, тому що кількість пропозицій обмежена, а ціна дуже вигідна.
Ох, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Опа. Гляньте-ка. І ніякої Десни не надо. І Черкас, чи де там зараз ловлять. Все під боком, все під боком. Зараз я попробую на другу вудку поставити черв'яка. Подивлюся, що воно буде. Щось на другу вудку взагалі не хоче клювати. О, ребята. О, кудись пливе. Ух ти. Ух ти. О, дивіться, дивіться на неї. Подивіться. От це розмір. Клас. Дай. Отак свіженького опариша поставила. Вон вона. Ой, ці довгі вудки. Вон вона собі один висмоктала. А я її тако раз, і вже вона у мене у відеречку. Есть, есть. О, хорош. Боже, хорош. Гляньте-ка на вот это вот. А, це, мабуть, сьогодні найбільше. Ой, дивіться. Это же какое-то волшебство. Гляньте. А! Супер. Ой-ой-ой. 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 Ой. Ой. Червячки, подождите. А, блин, блин. Ух ты. Опана. Подивіться, подошла крупная плотва. Та это же чудо. Гляньте на неї. Отак от. Спочатку була невеличка, а зараз дивіться, яка гарна підійшла. Я тепер вообще по п'ять цих навішую, щоб клювала та, у какой, у которой ротик побольше. Блін, вообще. Є. Мене просто... Ой, Боже. Блін, блін. О. Опа. Наче одна й та сама тягається. <laughs> Ні, ця трошки менше, ніж дві попередні. Дивіться, як гарно. Блін, така гарна. Я прям не можу, така красуня. А на шестірку вообще не клює. Бачите, риба стоїть далі і не, не хоче на шістку брати. Ну ладно, хорошо, хоч одна сімерка у мене є. Щось кльов у нас припинився, тому пропоную підкормитися.
Веде, веде, веде. О! Это оно, это оно, о боже! Дуже шкода, що тут столько людей, і я не можу орать, як обычно, свої радостные возгласы. Но я дуже щаслива і дуже веселюсь, тому що дивіться, яка вона жирна. Цікаво, зараз плотва ікряна? Бо якщо вона ікряна, це ж вообще комбо. Це ж і ікра, і таранька, і щаслива Танька. Бачите, прям віршами заговорила. О, ця прям сиділа, я навіть не бачила, що вона клювала. Дивіться, такий лапоть. О, блін. Нет, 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 нет. От меня не уйдешь. Такий лапоть сидів і не рухався. Думаю, що воно не клює. А вона замаскирувалась. Ой, блін, ой, блін, ой, блін. О, це така, як попередня, це така, як попередня. О, гляньте на это. Ви тільки подивіться. Это же вообще какая-то радость радостная пришла в наш дом. Да? Ну, не ваш, конечно. Ну, хотя вы поучаствуйте в нашем видео, це вже тоже радость, якби. Бачите, прикормка вонюча-вонюча, а працює. Для риби, видно, вона дуже пахуча. Ну, вона така, конечно, така термоядерна. <laughs> І не знаю, чим це пахне, якимось чи коріандром, чи щось таке, коротше. Такий дуже специфічний запах, але, бачите, працює і подобається плотві. Є, є. О, зачепило мені поплавок, блін. Нет, нет, нет. Ай-яй-яй. Зараза. Та йди ти сюди. Все поперечіплювало, все. Оп. Ай, гнідник такий, що ж ти наробив мені? Наробив мені діло. Ай. Вернись.
Єсть, єсть, гарна риба. Ого, ребята. Щось прям гарно, гарно. Дивіться, це я збільшила глибину. І зразу дивіться, яка, яка гігантелона зловилася. А перед цим глибина буквально там, ну, ну отак от була менше. Гляньте, яка красуня. О, це хто-то хорош, хорош, ребята. О. Оп. Так. Ой, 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 ой. Тихо, тихо. Та тихо, відірвеш мені гачка. Боже, яке бешене. Скажена рибіна. О. Тако зразу шуть. Хоче зіркою бить. Да? Ой, я вже щось замерзла. Вранці якось було, вночі взагалі тепло було, коли я виїжджала. А це зараз поки стовбичу. Піду щас, мабуть, до машини і вдягнуся трохи. У мене там є жилетка. Так, друзі, дивіться. Виходжу я до машини по куртку. <laughs> Подивіться, що тут робиться. Гляньте, скільки людей. Ой, пес. Привіт, пес. О, у мене є тобі їжа. А ну пішли, я тобі дам. Пішли, пішли, у мене є там корм. Виявився пес дядечкин. Ну, хорошо, що з дядечкою погодує, мені вже лучше. Людей в кожній дірці. Я в шоці. Добре, що я раніше приїхала. Несу зайві свої снасті в машину. Так, подивимося, що у нас тут. О, дивіться, у нас навіть риба якась там причепилась, поки нас не було. О, навіть непогано. Ой-ой-ой. О, дивіться, треба частіше кудись ходити, воно може без мене буде клювати. Я пішла до свого сусіда, в нього так гарно клює, думаю, спитаю, на що він ловить. Манка і мастирка, он горох, горох і манка. Він мені дав, дивіться, скільки, і я тепер теж буду <laughs> ловити частіше. В нього такі гарні розміри, одна за одною буквально клює. Я бачила, що щось жовте, але цей... Думала, що може це те, що я накупила, ну ні. Будемо пробувати.
Єсть! <gasps> На мастирку, на мастирку. Бачите, треба на що ловити. Самому варити мастирку, і тоді дивіться, які гарні клює. О, зразу ж, сходу. Я оце чесно вам скажу, я ніколи не варила. Мені завжди лінь, по-перше. По-друге, ну, стільки зараз існує на ринку всяких різних штук, щоб можна просто купити і не паритися. Але бачите, я вон пробувала куповані якісь ці, якось воно називається, там кукурудза. У мене така є і кукурудза, мед і кріль. Я пробувала на кріль колись, не клювала теж, а сьогодні оце пробувала на мед, то теж не, ну, не клює. А оце от саморобну мастирку поставила і сходу клюнула ще й гарна риба. Вона так цікаво клює, бо опариша вона хватала і пливла з ним. А тут тако по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть тако під'їдає, під'їдає і клює. Покажу вам свій проміжуточний улов. Не знаю, наскільки проміжуточний, бо я, чесно кажучи, вже втомилася. Дивіться. Ой. Гляньте, яка риба всередині. Ой-ой, ой-ой-ой. Коротше, отака, отака. Риба вирішила наочно продемонструвати, яка вона. Так, все, риба, ждем. Ждем своего тараночного виходу. О, є, друзі, риба. Оп. Коротше, горохова манна мастирка власного приготування рулить, як говорить молодежь. Дивіться. Сходу, ого. Слухайте, що таке? Та ти подиви. О, Боже. Не оборвалась, не оборвалась і хорошо. Гляньте, яка, гляньте, яка красоточка у нас. Дивіться, що? Акула. Ви бачили? Я не встигла закинути, воно вже схопило. На опариша так не клювало.
На секундочку, ребята. У мене даже ваги є з собою. Щоб ви не говорили, що я хапуга і браконьєрша. Зараз ми його зважимо. Наші ваги. Вмикаємо. Так. нуль нуль нуль. Так. чотири, скільки там? чотири, ну, чотири триста. Але тут ще є відеречко плюс вода. Поэтому, ну, десь три з половиною кілограма ми зловили. Ну і на этом ми будемо закінчувати, тому що норми треба дотримуватись. Не забувайте носити з собою ваги і лінієчку, тому що перевіряють. Вот, все, виключаємо і будемо потихеньку збиратися. Покажу вам мій новий супер рюкзак. Ну, як він новий? Він не новий, він у нас лежав півліта, він фідерний. Ось, але я його пристосувала до цього, до поплавка. Тут всередину я кладу прикормку. Тут у мене ці всякі мотовила і все інше. Що ваги лежать, бачите. І тут теж мої причандали. Він ще й зверху можна ще переносити черв'яки в теплу пору, бо бачите, тут він як сумка-холодильник. Дуже зручно. Понакладали, в руках нічого не треба нести. Всередину я навіть три пачки прикормки всунула. Так що отак. Так, друзі, рухаюся я додому. Вон Тетяна. Почти є, так не, не вам не видно, як я з рюкзаком іду. Дуже зручно, до речі, бо я ото вічно в руках все тарабаню. А це йдемо так. Народ потихеньку розходиться. Півдня вже пройшло, хтось приходить новий, хтось здає місце іншому по черзі. Ось. Ну, а ми з вами рухаємось додому і будемо робити тараньку. Такою в нас видалася листопадова риболовля на плітку. Розмір взагалі шикарний. Кількість теж мене порадувала. Не знаю, мені здається, що Що ви сьогодні не дарма зі мною провели час. Ось, ну, а я, як завжди, чекаю на ваші коментарі, на ваші відгуки, на ваші враження про нашу таку рибалку сьогоднішню. Все, друзі, до наступних зустрічей і пока-пока! Моя пліточка, дивіться, яка гарна, крупненька. З тиждень вона морозилася в холодильнику, поки в мене дійшли руки. І я вам також рекомендую хоча б кілька днів, щоб риба була в холодильнику, в морозилці. І ще нам потрібна сіль і якась ємність, яка стане або до вас в холодильник, ну або якщо це тепла пора року, то можна робити в погрібі, ставити. Так, беремо нашу сіль. Рецепт доволі простий. Висипаємо на дно, так, щоб покрито було. І викладаємо нашу рибу. Така гарна. Аби вона була смачна в жарці, то я б її жарила. <laughs> Але вона смачна саме в тарані, така жирна. І я ще й думаю, що вона ще й ікряна. Посипаємо нашу рибу сіллю. Буквально тако дві жменьки. І кладемо наступний шар. Висипаємо тако добре, щоб була в нас добра жменя, і тако притрушуємо, щоб повністю риба була покрита сіллю. Тоненьким шаром. Супер солона вона нам не треба. Все. І викладаємо наступний шар. Така гарна. Ну все, наша риба готова. Тепер ми кладемо на неї гніт, ставимо на три дні в прохолодне місце, а потім відмочуємо стільки ж годин, скільки днів вона стояла у нас в холодильнику. Тобто три години і кожні півгодини обов'язково міняйте воду. Під гніт я використовую тарілку, гарненько придавила, і п'ятикілограмовий блін. Ви можете, якщо у вас встає, то можна трьохлітрову банку з водою поставити, чи там, ну, що завгодно, таке десь три-п'ять кілограм буде достатньо. Все. Ух ти, можна прям качатися, присідати можна. Раз, і пошла. Раз, і пошла. Кіл десять есть.
Ніколи не думала, що в кінці листопаду, ось в мороз, я буду сушити тараньку. Значить, пройшло у нас три дні, три дні вона стояла в холодильнику, потім, як я вам і казала, я її відмочувала, спочатку гарно дуже помила, в принципі, я робила це з кожною тараниною, і потім кожні півгодини я міняла воду. Зараз ми прийшли до нашої коптільні Древес, вмикаємо її. Є в нас отакі от полички. Ми їх, правда, брали під копчення креветок або джерків, але до них руки не дійшли. Ну, будемо, значить, приспосаблювати їх до сушіння нашої тараньки. Так, спочатку одну. Ой. Все, викладаємо. О, дивіться, наловила, так наловила, ще й навіть на другу полицю вистачить. Вон у нас в коптильні показується аж один градус тепла. Ну, ми зараз будемо сушити при двадцяти п'яти градусах.
Рибний завод.
Хе-хе-хе. Це ще я вовремя закончила, тому що рибпатруль ходив. А не ходив би рибпатруль, я б ще посиділа полчасика, часочок. Була б ще одна поличка. Бачите, Тетяна вже нахекала аж до двох градусів. Все, запихаємо нашу рибу, закриваємо коптильню. Бачите, така універсальна річ. Можна і коптити, і сушити, і гарячим копченням, і холодним копченням. Так, тепер включаємо ми тен і обдув. Не знаю, чи ми дознімемо дегустацію, бо дуже що-то холодно. <laughs> Коротше, а сушити її треба дня три. Ну, загальний, загальну картину і рецепт, як сушити плітку, незважаючи від пори року, я думаю, ви побачили, і він був для вас корисним. Все, друзі, їсьте на рибалку, їжте смачну рибу і до наступних зустрічей. Пока-пока!